Всім вітання, їду з Франкфурту Майн до Манхайму. Цікава буде сьогодні машина на огляді. Volkswagen Passat, триста сімдесят тисяч пробігу, бе вісім. Не коригований одометр. Буде вам цікаво подивитись. І там класна стоянка, буде багато інших автомобілів. Кину посилання тут під відео. Це поруч з Манхаймом. Можливо, у когось будуть якісь машини подивитись в цьому регіоні. Теж можна буде домовитись. Тому телефонуйте в разі чого. Перейдіть по посиланню, подивіться, можливо, знайдете щось цікаве для себе. Зараз у нас вісім нуль нуль якраз. В дев'ятій буду вже на F A автомобіля. Телефонуйте, якби що. Телефон знайдете теж в описі цього відео.